Розглянемо такий приклад. 5 додати 3 дорівнює 8. У цьому записі кожне число має свою назву. 5 має назву доданок. 3 має назву доданок. 8 має назву сума. Чому вони мають такі назви? Тому що між ними діє додавання і 8 – це є результат додавання. Тепер подивимося на наступне. У нас є слово сума, стоїть як результат. Ми можемо сказати, наприклад, скільки буде дорівнювати сума чисел 5 та 3. Вона буде дорівнювати 8. Да? Ще слово сума буває, означає два доданки і знак додавання між ними також називається сума. Тобто сума чисел 5 плюс 3, ми можемо сказати так, або сума чисел 5 і 3. Це слово також може використовуватись в цьому значенні. Тепер, наприклад, у нас є таке завдання. Знайдіть суму чисел 3 і 2. Ми розуміємо, що нам потрібно 3 додати 2, і ми отримаємо суму 5. Або в нас є таке завдання. Знайдіть суму чисел 3 і 1. Ми їх додаємо і знаходимо їх суму. Тепер ще може бути таке завдання. Наприклад, у нас є таке завдання: знайдіть невідомий доданок. Наприклад, в мене є х додати 2 дорівнює 7. Щоб знайти цей доданок, що я роблю? Я від числа 7 відніму число 2. 7 відняти 2 в мене буде дорівнювати 5. Тобто оцей невідомий доданок – це число 5. Може ще таке бути, що в мене невідомий доданок стоїть на другому місці. Наприклад, це була перша задачка, друга задачка. Знайдіть невідомий доданок. Наприклад, 3 додати х дорівнює 8. Х дорівнює, ми його будемо знаходити так, 8 віднімемо 3, отримаємо 5. Отаким чином ми працюємо із цими числами у дії додавання.